Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси, упокой, і прийми до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче. В оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловік.
Масової інформації вже лунають заклики до українців, там ви залишитеся, там центральна Україна, там дві-три області, то вся Україна. Це неправда, це брехня. Україна буде цілісною, Україна буде процвітати, і Україна буде правильною. І вона ще дасть приклад, і європейці ще не хоче. Якщо е, людина, яка по професійним своїм обов'язкам є журналіст, перша вимога від цієї людини – будь правдивим, кажи правду незалежно від того, чи примушують тебе твої керівники, чи ті, хто над тобою, казати різну брехню і маніпулювати суспільством, маніпулювати нашою свідомістю. Тому ми вимагаємо, дійсно вимагаємо сьогодні правди, правильного рішення. Хто пам'ятає, хто був на тому зібранні сьогодні присутній? Нікого немає, так? Да? Я хотів би... Були, так? Да? Я хотів би нагадати, нагадати, що ті основні вимоги, які е, там.
Українська нація, держава постала. Перше – це події, які розгортаються в Криму. Зрозуміла позиція не допустити кровопролиття, зберегти єдність, соборність української держави. Але я вам чесно скажу, що в мене великі сумніви, що агресивна імперська Росія, яка не слухає і не чує свій російський народ, буде слухати українську націю і йти на поступки. Тому я вважаю, що сьогодні ми повинні спиратися на думку світової громадськості, але ті події, які були на протязі трьох місяців, коли українці звертались, просили, вимагали, а наша Європа і Америка чухала потилицю, І ми це пам'ятаємо. І сьогодні звучать такі, знаєте, заяви, ну ми попереджуємо, як цих бандитів попереджували. Ми попереджуємо Росію, ми хочемо. І три крапки. Тому український парламент, українська нова влада сьогодні повинна ставити питання про відновлення ядерного статусу України, перше. Друге, про денонсацію Харківських угод. І для того, щоб військові бази, так як це передбачено Україною, були виведені із території України. І сьогодні ми розуміємо, що наша міжнародна гарантія миру – це подача України на членство в НАТО. Лише ці кроки, кроки дозволять показати агресивній імперській Росії, що ми можемо захистити свою територіальну цілісність. Хоча сьогодні ми абсолютно чітко і зрозуміло заявляємо, вся Україна, я думаю, що і багато жителів Криму проти цієї агресії, за збереження миру і за подальший розвиток уже оновленої України. Бо друга проблема і друге наше завдання, яке ви ставили перед нами, це формування нової української влади, щоб не допустити хаосу, безпорядку, наводити дисципліну, організовувати громадське українське суспільство, щоб дійсно пройшло оновлення, очищення нинішньої влади. І ми починали реалізовувати другий пункт, який ми йшли до людей, це відсторонення нинішньої влади, ми з вами це зреалізували. Далі побудова нової української цивілізованої європейської держави. Я розумію, що багатьом, можливо, не подобається затверджений Кабінет міністрів і деякі персоналі, які в нього війшли. Але ми не можемо, не можемо тривати так, щоб ми були без влади. Бо чим далі ми будемо в хаосі, в безладді, це будуть користуватися Росія, Кремль і наша п'ята колона, яка починає сьогодні піднімати голову навіть в Верховній Раді. Я дивився за голосуваннями. Їхній переляк перед народом змушував голосувати по триста п'ятдесят, по триста сімдесят голосів за потрібні для України закони. Учора, коли ми голосували заяву за ці в зв'язку з цими подіями, ледве набрали двісті сорок шість голосів. Комуністи починають піднімати голову. Регіонали, які вчора Клялися, що будуть тепер іншими, будуть працювати на народ і на Україну, піднімають голову, бо вже відчули силу Путіна, бо вже відсили, відчули силу цієї імперії. Я думаю, що українці цього не допустять. І якщо далі вони будуть так себе вести, то ви перші поставите, та може не дуже демократичне, але в нинішній ситуації справедливе рішення про розпуск комуністичної партії, партії регіонів. І щоб вони тоді не плакалися, що їх там тягають за барки, що їм там морду б'ють. Якщо ви зрозуміли свої помилки, якщо ви кажете, що злочинець Янукович і хочете переходити на бік українців, то переходьте, працюйте. Я розумію, що сьогодні піти на вибори повній Україні – це дестабілізувати ситуацію. Але я готовий перший, попри те, що там півтора тільки місяці у Верховній Раді, говорити за повне перезавантаження влади. Президентські вибори весною, двадцять п'ятого травня на осінь, перевибори Верховної Ради і перевибори повні місцевих органів влади. Хай люди визначаться сьогодні, бо зараз багато хто виступає, каже від імені українського народу. Від імені українського народу має право виступати Верховна Рада і Президент України. Я лідерам Майдану кажу, хто там був, кого люди підтримали, ідіть усі на президентські вибори. Покажіть, що ви можете, щоб вас люди, люди підтримали, і тоді ми побачимо легітимного президента України. Уже ж будуть, я думаю, чесні, демократичні, прозорі вибори. Немає бандюків. Хай вони виставляють свою кандидатуру регіони. Побачимо, скільки їхній кандидат отримає. І таким чином ми будемо формувати далі українську нову владу. Щодо ситуації в Черкасах. Постало питання перевиборів міського голови. Якось дивно веде себе Одарич. З одної сторони, він заявляє, що всі претензії через суди він ніби вже відкликав, ніби вже є кінцеве рішення, а мені в комітеті Верховної Ради по самоврядуванню, який визначає якраз подачу в Верховну Раду постанови про перевибори, кажуть, що ні, суди тривають, що він ще добивається повернення в крісло через суди. І відповідно Верховна Рада, ну, законно не має права, поки суд не завершився, приймати це рішення. Тому треба чітко звернутися до Сергія Олеговича. Хай він припиняє ці ігри, хай йде, хоче на вибори. Якщо ви його не люстрируєте сьогодні, хай йде на вибори і пройде цю люстрацію, і люди скажуть своє слово.
Я говорив останнє, що вам скажу, що сьогодні ми з вами маємо понести спільну відповідальність за все, що відбувається в Україні, у нас на Черкащині, у нас в Черкасах. Бо я боюся, що як після четвертого року ви, наша громадськість, наша громада розійдеться по печах і буде чекати від нової влади манни небесної. А потім будете виходити і сказати, що ви розчарувались. Тому я закликаю вас, не розходьтесь по печах. Яка би влада не була, ви маєте вирішальне слово, її контролювати, на неї впливати. Створюйте громадські ради, люстраційні комітети, впливайте на владу. Але сьогодні треба наводити дисципліну і порядок. Бо в мене вже є інформація, що по області їздять бандюки, які заходять до прокурорів, до суддів, там, до влади і кажуть, ми представники правого сектору, самооборони, там, білих, чорних, зелених. Кажуть, давайте нам п'ятдесят-сто тисяч і ви залишитесь при посаді. Ну ми ж можемо дойти до абсурду. Тому треба сьогодні сформувати владу в області. Треба, щоб задіяна була. Обласну раду ми пройшли, ви натиснули, прийняли, я думаю, правильне рішення щодо голови обласної ради. Сьогодні Народна Рада запропонувала області, запропонувала кандидатуру Бондаренка. У вас і в мене до нього є сто питань. Мабуть. Є. І ви маєте контролювати. Я не кажу, що це ідеальна кандидатура, але має бути команда. Якщо я вважаю, що і уряд, і ця влада на місцях все одно буде тимчасовою. Все одно будуть президентські вибори, і всенародно обраний президент матиме право на кадрові рішення. Тому все одно треба дати шанс попрацювати, показати, щоб не було, щоб не було. Шановні друзі, ну ви ж, я, я ж слідкую, створили громадський люстраційний комітет. Я кажу, давайте, хай народні депутати від Черкащини пройдуть люстрацію, я перший готовий. І ти, хай народ проведе цю люстрацію, скаже, хто за певними якимись принциповими критеріями. Але, дорогі мої, ну не може Черкащина залишатися без влади. Я знаю питання по керівнику міліції. Я вчора від вашого імені підійшов до міністра Авакова, до якого теж є багато питань, і сказав, громадськість вимагає Не може. Це вже журналісти, і ви сказали, такий чоловік очолювати обласну міліцію. Ви ж сказали, наскільки я чую ваш голос. Тому кажу, ми вас попереджаємо, що будь-які рішення, які будуть прийматися без громадськості, вони не будуть підтримані. Ну, в них ще теж може головокруження. Портфелі тільки взяли, що в нас є вертикаль. Кажу, то вам люди показують тоді горизонталь. Якщо вийдуть до вас, і вас завтра викинуть з того кабінету. Тому закликаю вас, не розходьтеся з майданів, що буде приймати рішення по рапорту, який пише цей начальник, і він має, має прийняти рішення. Ми не відступимося, будемо тиснути. І навіть ці вже депутати-мажоритарники, які вчора ж були в партії регіонів, сьогодні ж там поперебігали наші, вже ж кажуть, голос народу чуємо. І їм же ж теж там і дзвонять, і телеграми дають проти навіть цього Бойка. І вони вже приходять і кажуть, ну а що? Люди кажуть, і ми проти нього. Так що треба тиснути і правильно робити. Тому я дякую вам за підтримку. Разом ми непереможні, разом ми будемо йти. І не забудьте про нашу спільну відповідальність і громади, і влади. І сьогодні найважливіше – це, звичайно, збереження цілісності, соборності української держави. Тому я абсолютно підтримую наших колег з Демальянсу, наших громадських активістів, що ми повинні всій Україні показувати, що Черкащина, Черкаси разом з Кримом, разом з Україною в єдиній соборній українській державі. Дякую вам, слава вам і слава Україні!
Будь ласка, всі стоїмо в один ряд. Один ряд. Розходьтеся. Хто стоїть позаду, от дивіться, у нас ще купа, купа місця. Переходьте, будь ласка, нам треба, щоб всі стояли в один ряд. І обличчям повертаємося до обласної адміністрації.
Люди, підходьте, ставайте сюди з плакатом теж. А, ви так, щоб не відео. А, ні, ну. Кому ще стрічки? Люди, підійдіть, будь ласка, сюди. Так, будь ласка.
З цього боку у нас багато вільного місця. Підходьте, будь ласка, сюди, ставайте тут. Дивіться, у нас багато дірок.
Ага. Лицем вертаємося до обласної ради, бо нас звідти фотографують.
Долецький Костя, ти де?
Включи, будь ласка, відео і відзніми відео. Давайте ми зараз з вами поскандуємо для того, що... Ні, сидіть.